Як підготувати правильне резюме. Я веду блог і працюю продакт-менеджером в IT. Коли я так пишу, я і безкоштовно живу в готелях, цілий пакет якогось добра. Буду мати що внукам передаровувати.
І так, друзі, всім привіт! Доброго ранку! Ласкаво спрошу на мій ютуб канал. Хто тут вперше або ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, мені це дуже важливо. І сьогодні ми з вами йдемо на подію для блогерів в Берліні. Це подія від агенції для блогерів, і мене туди запросили, там буде презентація брендів, я ще йду зі своєю подругою. Я вам все покажу, розкажу, як це все відбувається. І детальніше розповім, як мені вдалося потрапити на таку подію, і взагалі, які в мене враження від неї. Тому що в мене, в принципі, зараз блог в інстаграмі 9 тисяч підписників, і це україномовні люди переважно. І так само на тіктоці в мене 20 тисяч підписників, але ці підписники теж з України, тобто це не дуже актуально для берлінського ринку, і на ютубі в мене 500. І хочу з вами поділитися своїми лайфхаками, як навіть коли ти невеликий блогер, коли ти тільки стартуєш, вже просуватися, знайомитися з новими людьми. Також там будуть давати подаруночки блогерам, тому мені дуже-дуже цікаво потім буде разом з вами розпакувати, що там дають. От, і ще поговоримо про мій лук. Тут в мене чорна сорочка, а зверху піджак від COS. Я купляла його на різдвяному розпродажі. Він мені дуже сподобався, такий зелений яскравий. А в Берліні зима більш така дощова і не так дуже вже й холодно, тому можу піти отак. І так, я вже на самій події. Цю подію організовують кожного Fashion Week, її організовує агенція HeyMates. І давайте покажу, як тут все виглядає. Пішли на екскурсію. І так, тут пончики. Ми з Марією, з дівчинкою, з якою я разом прийшла сюди на івент, яка теж блогер, пробували один, але ми брали один на двох, бо він надзвичайно солодкий, хоча смачно і виглядає дуже красиво. І так, йдемо далі. Далі тут окуляри від Fielmann. О, ще блогер, який знімає <laughs> якийсь контент. От, як можете побачити, тут декількох пар окулярів вже немає. Насправді можна попросити так покрутитись біля окулярів, і вони дадуть окуляри безкоштовно. Тут є колесо фортуни, де можна покрутити, і можна виграти або нічого, або маленьку баночку крему для ніг, або велику. От далі пепсі. Тут нічого цікавого, там пепсі і різні тортики. Тут є різноманітний одяг, можна взяти, приміряти, сфоткатися, їх позначити і можна виграти якийсь одяг, біжутерія. Тут навіть роблять татуювання, а також є якийсь стенд з засобами для губ. Тут, в принципі, дуже багато цікавих людей, всі тусуються, спілкуються, дуже багато людей з креативних індустрій.
А тут далі відділ з їжею і алкоголем. От тут різні напої, тут bubble tea в смішних стаканчиках, тут їжа, різні вегетаріанські цікаві страви. Тут в когось беруть інтерв'ю, напевно, якісь відомі люди. Йдемо далі. Тут теж в когось <laughs> беруть інтерв'ю. Як бачите, дуже багато людей. А тут подаруночки, які ми з вами візьмемо один, і потім я вдома розпакую, подивимося, що там.
Тут дуже, насправді, така <laughs> берлінська зима, дуже дощить і не знаю, чи вам чути, в мене дуже багато з собою сумок з цього івенту. Я не знаю, потім разом з вами подивимося, що там всередині, мені самі дуже цікаво. Це називається Goodies Bag, і хто, коротше, перший приходив, тому вони і дісталися, нам давали такий жетончик, і ми в кінці забирали оцей пакунок. Я бачу, що там чіпси, і більше не знаю, що там. Тому зараз буде дуже цікаво подивитися. А я зараз їду в WeWork працювати, і потім ще з вами поспілкуємося, якраз чекаю на свій бол. І так, я вже повернулася додому з події, і в мене цілий пакет якогось добра, який мені дали при виході. Давайте розпаковувати, подивимося, що там. А зараз ще маленька вставка з закликом підписатись на мій ютуб канал, якщо ви ще цього не зробили, а також підписуватись на мій інстаграм, тікток, телеграм. Я там даю дуже багато корисної інформації і оновлення виходять набагато швидше. Там, коротше, дуже-дуже цікаво, заходьте. Так, почнемо дивитися, що в цьому пакеті і що дають блогерам на івентах в Берліні. Це я вибрала сама, там просто роздавала напої, поруч стояли іграшки, бачила, що люди беруть, і взяла на подарунок Андрію. Мені схоже на Андрія. Тут фотографія Андрія. Так, чіпси <laughs> від Doritos. І тут ще мені дали такий напій Bubble Tea. Дві пари шкарпеток. Що там здається, що вони не дуже красиві. Якась така сітка. Так, вони хочуть, щоб я їх носила. Не думаю, що я буду носити. Якісь синтетичні. Ну ладно. Так, ще шкарпетки. І тут якийсь конверт. Я насправді не дуже люблю. Не думаю, що там дуже корисно щось пише. А, це просто як їх відмічати. Ці класні, ці я буду носити. Лак для волосся від Syoss. Це олівець для очей. Окей, ясно. Для окулярів. Кейс. Давайте швидше, бо тут щось дуже багато всього, якоїсь такої дрібноти. Гіалуронова маска для лиця, патчі під очі, 6 пар, 10 євро знижка на бургери. О! Верди клас, інфлюенсер, хтось там.
Це, до речі, досить красиво. Буду мати що внукам передаровувати. Це крем для ніг, це лосьйон з бронзовим кольором, Сан-Тропе, Пепсі, Шварцкоп, якась штука для волосся, алкоголь. Маленький крем для ніг, який я виграла в штуці таку, що крутити. Для волосся резинку. Останнє від фільму, це для окулярів, я думаю, що це також підвіска. Не впевнена, чи буду це носити. Ну, коротше, дещо мені сподобалося. Насправді я не фанат, коли дають дуже багато таких якихось речей, які ти потім не використовуєш. В принципі, тут плюс-мінус все корисне, особливо ці різні тревел-версії, і стакани класні. Отак, в принципі, виглядає пакунок, який отримують блогери в Берліні на івенті. В принципі, робота полягає в наступному. Це зараз виставляти фотки в інстаграмі з івенту. І, в принципі, я думаю, що ці бренди розраховують, що їх теж будуть позначати або якось будуть користуватися, хоча, знову ж таки, немає ніяких вимог по тому, що ти маєш робити. І навіть коли ти там на івенті, і там теж роздають якісь різні безкоштовні штуки, які я показувала, ніхто тебе не просить, щоб ти їх позначав, не питає, скільки в тебе підписників, перш ніж тобі щось подарувати, бо, в принципі, таке запитання є некоректне. Давайте це все назад пакую в пакет і зараз вам поговоримо, як я потрапила на цей івент, які в мене рекомендації по особистому бренду. І тут якраз буде доречно поговорити, по-перше, як я потрапила на цей івент, по-друге, як взагалі себе презентувати. Так як я вже казала, це івент в рамках Berlin Fashion Week, який організовує агенція для блогерів, де вона збирає різні класні компанії, різних блогерів, і, відповідно, люди між собою з компаніями там знайомляться і співпрацюють. Я туди попала, насправді, дуже цікаво, я просто їм написала минулого сезону Fashion Week в осінню. Я писала різним заходам з тим, що я блогер, і я хочу попасти на їхній івент. Взагалі тоді мені це було корисно, тому що я тестувала свій стартап для блогерів, і мені важливо було з ними поговорити. Ми хотіли попасти на якомога більшу кількість подій. Я писала взагалі, чесно, всім подіям, і оця подія, на яку мене ще раз запросили вже зимою, вона була мені одна з найцікавіших, я там вже була, але минулий раз я прийшла дуже пізно, і відповідно це було, він був до 6 години, я прийшла в 5, я якраз думала, що всі пізно прийдуть, але насправді вже нікого не було, вже всі збиралися, тому цього разу я не робила такої помилки і прийшла на найшвидші години на 10 ранку. І так, як я потрапила на цей івент, в принципі, в будь-якій випадку презентації себе треба побільше писати. Я написала мейл, я написала опис себе. Я не пам'ятаю, чи я тоді скидала media kit чи ні, тобто опис мого блогу, але варто це робити, якщо ви хочете потрапити на такі івенти. Мене взяли, насправді була здивована, тому що тут в Берліні в мене тоді було десь 9 тисяч підписників в Інстаграмі, і в Тіктоці теж не 20 тисяч, але це все якби україномовні люди, тобто це не є дуже таргетована аудиторія тих компаній, які тут презентують в Берліні. Що було дивно зрозуміти, це те, що, по-перше, ніхто дуже цього і не перевіряв, яка там в мене зараз статистика.
Тобто все рівно в мене є, здається, 30% людей, які живуть за кордоном, чи 40, а 60% в Україні, але ніхто цього дуже не перевіряв. Тут такий важливий нюанс: ніколи не треба якось себе недооцінювати і чекати, що вам напишуть, що вам покличуть, що у вас, типу, навіть якщо це стосується роботи, що у вас такий класний досвід, і вас самі, там, не знаю, знайдуть десь на LinkedIn. І так само це стосується блогерства. Що якщо у вас мала кількість підписників, ви комусь будете потрібні, то вас самі знайдуть, так? Або треба ще більше розвивати, розвивати. Але тут проблема в тому, що щоб отримувати класні пропозиції, краще діяти проактивно, тому що, наскільки я зрозуміла, через те, що я їм писала осінню і потрапила в список блогерів, з якими вони співпрацюють, тепер вони мене покликали самі на їхній івент. Насправді, мені здається, що ви отримуєте кращий фідбек і кращий результат, якщо ви пишете самі проактивно, тому що до того рівня, що вас ця агенція покликала, наприклад, якщо ви будете мати блог 100 тисяч підписників, то і там класні відмітки, можливо, теж хтось помітить, але якщо ви будете зі 100 тисячами писати перше, то ви будете мати ще кращий результат. І так працює завжди. Чому? Тому що реально, якщо ми говоримо про сферу блогерства чи про будь-яку іншу сферу, дуже важко замітити вас серед натовпу людей. Тому є окремі люди, там рекрутери, тому що це дійсно окрема робота знайти класну людину, яка буде підходити під потреби теперішньої вакансії, теперішнього івенту і так далі. А коли ви пишете проактивно, навіть якщо ви трішки не дотягуєте, ви, по-перше, економите ресурс на пошук людей, люди розуміють, що ви тільки розвиваєтеся і, відповідно, будете краще, будете мати ще більше підписників, ще кращий блог і, відповідно, вам дають шанс, а ви вже в цьому середовищі краще розвиватися. Коротше, якщо ви зрозуміли, мої основні рекомендації – це не боятися заявляти про себе, писати чітко, впевнено. Коли я так пишу, я і безкоштовно живу в готелях, я і відвідую різні івенти, і, відповідно, це допомагає мені розвиватися, бо, звісно, що в середовищі з класним оточенням розвивається краще. На цьому івенті я познайомилася з чоловіком, який зараз робить якісь тревел-шоу, я теж йому напишу, можливо, якось поспівпрацюю. Також спілкувалася з дівчинкою, яка розробляє свій додаток для аналізу шкіри, і вона сказала, що вони шукають зараз інфлюенсерів, з якими вони хочуть поспівпрацювати. Але це може бути не лише інфлюенсер для реклами, але так само інфлюенсер для контенту, тому вона теж має мені написати. Пішла я звідти з класним натхненням, з бажанням далі робити блог. Бачу, що це потрібно, бачу, що індустрія розвивається. Тут якраз хвилинка ліричного відступу стосовно мого курсу «Презентуй себе, резюме, співбесіда і пошук роботи», тобто як знайти роботу, як підготувати правильне резюме і як пройти співбесіду. Цей курс я вже проводила раніше, там було понад 20 студентів, так прикріплю тут їхні відгуки, тому що багато з них після цього знайшло класну роботу. Суть курсу полягає в тому, що ви розпаковуєте, по-перше, свої бажання, ви розумієте, яку роботу ви хочете знайти, ви аналізуєте те, що у вас вже є, готуєте своє резюме, розумієте, як проходити співбесіду, як говорити про зарплату, де шукати класну роботу, не лише на сайтах пошуку роботи, які є методи.
От тому, кому таке цікаво, в описанні під відео є посилання на анкету, яку ви можете заповнити, залишити свій мейл, і, відповідно, коли буде починатися курс, ви отримаєте першими інформацію про нього, а також найвигіднішу ціну. На курсі є фідбек від мене, тобто ми працюємо разом. І так, я взагалі дуже люблю цей курс, бо часто мені здається, і в мене таке було, я це перейшла. Це синдром самозванця, коли вам здається, що ви не дотягуєте до якоїсь ролі, або ваша роль не так називалася, тому ви не можете перескочити на іншу роль. Так часто буває, наприклад, з тими людьми, які йдуть в продакт-менеджмент і, наприклад, працюють в бізнес-аналізі чи маркетологом, і часто виконують, чи проджект-менеджером, і часто виконують ту ж роботу, що і продакт-менеджер, але дуже бояться себе якось правильно подати і, відповідно, отримати цікавішу роботу з кращою зарплатою. Тому я і вирішила створити цей курс і дуже рада, що він вже приніс успіх людям і буде приносити, приносити <laughs> ще. Хто не знає, я веду блог і працюю продакт-менеджером в айті. І часто про це розповідаю. Тому, якщо ви нещодавно на моєму ютуб-каналі, то обов'язково підписуйтесь на нього, ставте палець вверх, мені це дуже приємно, я розвиваю свій ютуб, тому мені дуже важливо, щоб він ріс, і це мені додає дуже багато мотивації. Тому побачимося з вами в наступному відео. Па-па!